У фойє Прикарпатського національного університету благодійний ярмарок. Студенти факультету психології та волонтери благодійного фонду «Сила добра» ярмаркують заради підтримки Сил оборони України. Оголосили збір коштів на пікап для 50-го полку імені Семена Височана НГУ.
Ця автівка буде працювати на нулі. Хлопці, розташована ця частина, та вони знаходяться в нашій області. Люди, які ризикують своїм життям заради нашого спокою. Тут дуже багато молодих людей, студентів, з якими ми і організували такий благодійний проект. Це була наша спільна ініціатива з факультетом психології, з викладацьким складом та студентами.
Ви прекрасно розумієте, напевно, що таке фронт. Слава Богу, що ми бачимо це тільки з відео. І там, звичайно, що постійно потрібно дуже швидко реагувати на різні обставини. І ми розуміємо прекрасно, що якщо нам вдасться реалізувати частину сьогоднішнього збору, навіть, бо акція триває до Великодня, і все-таки придбати цей пікап, а я вірю, що ми це зробимо. Тому я надіюся, що це вдасться врятувати багатьом життя.
Окрім книг, тістечок та напоїв, були й розваги. Допомогти зібрати кошти воїнам прийшов Богдан. Хлопчик професійно займається шахами. Каже, долучився до благодійності заради української перемоги.
Розкажи про шашки більше.
Ну, професійно з липня
Скільки вже людей переміг?
приблизно під 20-30.
Під 20-30 вже.
І одна нічия.
І одна нічия.
Так.
Скільки вже заробив десь?
Ну, більш ніж тисячу.
Син займається шашками, вже дев'ятий місяць пішов. За цей час він досягнув вже другого спортивного розряду. І ми, запропонували, знаючи, що буде така ярмарка, вирішили, щоб він теж прилучився до збору коштів на потреби Національної гвардії України. Ми йому запропонували, а я зараз тут знаходжуся як підтримка, як сам грав, теж програв, але все нормально.
Це вже не перша благодійна акція, яку організовують у стінах Прикарпатського національного університету. Раніше його студенти та викладачі збирали кошти для підтримки боєздатності військових частин, де служать студенти і випускники ПНУ. Уляна Николюк, Любомир Микитюк. Новини на вежі.